Цією темою ми лише розпочинаємо працювати саме з темою запобігання домашньому насильству, тому що наша організація більше працює з впровадженням таких місцевих ініціатив, з розвитком громадської активності і з роботою з молоддю. Але, власне, оця тема зараз для нас є такою цікавою. Ми вирішили, що дійсно це актуально, особливо в період повномасштабної війни.
В даному проєкті була інформаційна кампанія, яка включала серію публікацій в соціальних мережах, сформовано виставку, яка включала 10 тематичних стендів, які також були націлені на тематику домашнього насильства. Це 10 відеороликів за участі молоді Тернополя.
Хоча сам проект спрямований саме на Тернопільську громаду, ми старалися запросити представників всіх громад, щоб могли поспілкуватися, обмінятися досвідом і, можливо, напрацювати якісь спільні механізми, бо все ж таки наші жителі їздять між громадами, і тому важливо все-таки комунікувати і об'єднувати тут зусилля в цьому напрямку. То перша частина – це більше така теоретична, де можна ознайомитися з виступами спікерів, які представляють різні сфери діяльності, і вони більше діляться своїми напрацюваннями, те, що в них вдалося, з чим вони працюють і так далі. Коли ми говоримо про другу половину дня, то ми маємо 5 практиків, 5 експертів, які працюють в різних напрямках. Тут є можливість поспілкуватися більше з поліцією, так само з психологами, які в різних напрямках працюють, також з медіа, зокрема про те, як правильно висвітлювати тему запобігання домашньому насильству, як це правильно говорити і так далі, тому що це також важливо. І тому кожен вибирає те, що йому цікаво, актуально, і з цим працює вже в другій половині дня.
За минулий рік в Україні постраждали від домашнього насильства більше 2 мільйонів осіб. Є речі, про які десь не всі хочуть говорити. Це дійсно факт і правда, і тому всі ми покликані от суто учасники форуму, відповідні служби, центральний орган виконавчої влади, відповідні органи поліції, соціальні служби для молоді, сприяти, щоб таких речей було набагато менше, або сказати, займатися превентивно з даними категоріями громадян.
Завдяки даним проектам наша міська територіальна громада має ряд соціальних об'єктів, як ми кажемо, соціальна інфраструктура, яка має на меті надавати соціальні послуги особам, які постраждали від домашнього насильства. Першим у нас це була така у нас спеціалізоване формування, це є мобільна бригада соціально-психологічної допомоги. На сьогоднішній день у нас працює 3 мобільних бригади у місті Тернополі. Це теж завдяки фонду ООН галузі народонаселення за їхнє сприяння. Одна в нас працює завдяки дружній співпраці з патрульною поліцією в місті Тернополі.
Склад групи 10 чоловік. Це працівники, які пройшли спеціальне навчання, які здійснюють реагування на факти домашнього насильства в місті Тернопіль. Так, протягом 2022 року ними здійснено близько 1400 виїздів на факти повідомлення про домашнє насильство.
На території нашої громади є кризова кімната, це двокімнатна квартира, яка забезпечена усім необхідним. Крім того, у нас ще є одна така спеціалізована служба, яка працює при Центрі соціальних служб, це інформаційно-консультативний телефон довіри.
Про тему домашнього насильства треба говорити завжди, за будь-яких обставин. На фоні того, що ми маємо повномасштабну війну, ми бачимо багато насильства і вже нівелюємо те, що, можливо, відбувається в домі в кожного з нас або в наших знайомих. Ми навіть іноді не готові визнавати, що десь це, можливо, відбувається, і ми це, можливо, бачимо, але готові просто закрити на це очі. Так не має бути, ми повинні про це далі говорити, повинні з цим працювати і запобігати домашньому насильству.